В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Сьогодні у нас буде урок біології. Ми поговоримо про тих осіб біологічних, яких Ісус Христос у сьогоднішньому Євангелії нам представляє. Каже, що як прийде Син чоловічий у славі, то подібно до пастуха, який розділяє овець і козлів, одних праворуч, других ліворуч. І для людей, які слухали це, це було звичне явище, адже кожного вечора пастухи розділяли стадо козлів і овець, бо вівці не ховалися від дощу, вівці мали, можемо так сказати, іншу територію, а козлів треба було загнати в інше місце, сховати від дощу, від вітру і таких моментів. І тому десь природньо було, що пастух це робив. Люди, які слухали Ісуса Христа, розуміли, про що йому йдеться. То ми, що виросли на поверсі, не завжди розуміємо, чому так, чому то вони разом не можуть бути. Але Ісусові йшлося, безперечно, не про овець і не про козлів. А попри те все, Він чомусь про них говорить. І мусимо завжди розуміти, що ніяке слово у Євангелії не є просто так, без сенсу. Воно завжди має сенс. Чому Господь тих, кого Він поставить по правицю, уподібнює до овець? І в чому люди, які йдуть за Господом, слухають Його слова, до овець подібні? А саме, по-перше, вівці є стадні тварини. Вівця не може сама по собі жити, вона мусить бути в стаді. Одній їй складно, важко і навіть може померти. Вона потребує спільноти. Подібно і церква є спільнотою. Ми не можемо самі себе спасати. І навіть монахи, які йшли в пустелю і в тій пустелі спасалися поодиноко, це було, по-перше, винятки, а по-друге, у тій пустелі, коли вони йшли спасатися, вони також думали не тільки про себе. Вони молилися не тільки за себе, але вони молилися за цілий світ, за всіх, хто потребував спасіння. Втікаючи від світу, вони не лишали світ на призволяще, але в єдності зі світом, в духовному сенсі, вони за нього молилися. Але, попри те все, ми, люди, потребуємо одні одних.
Також знаємо, що вівці тримаються стада, тримаються тої єдності, і також нам та єдність така потрібна. Коли приходить вовк, щоби поласувати собі кимось із них, він старається розділити, відтягнути когось зі стада. Він не йде безпосередньо в стадо, він старається когось відтягнути від стада, щоб його пожерти. Тому так важлива єдність у нас, щоб ми були єдині. Вівці не можуть бути, або радше важко їм бути на такій території, яка не огороджена. Навіть виходячи на пасовисько, ми бачимо, що бігають песики навколо них і, так би мовити, тримають в певних межах. Подібно вони живуть і в певних загорожах певних живуть. То ніби з одного боку виглядає дивно, але з другого боку вони почуваються тоді у безпеці, коли є якась загорожа. Тою загорожею для нас є Божі заповіді. Вони не є для того, щоб ми за них не вийшли, але для того, щоб ми були безпечні, щоб ми почувалися в безпеці. І та безпека стосується і життя туземного, і життя вічного. У вівців відмінна пам'ять. Дуже добре все пам'ятають. Пам'ятають навіть, дуже добре запам'ятовують голос свого пастуха. І навіть тоді, коли пастух, всі вівці разом, різні стада разом, але пастух кличе овець свого стада, вони безпомилково відділяються від інших і йдуть за пастухом. Всі, хто належить до того стада, вони мають добру пам'ять про пастуха і добре пам'ятають все, що, скажімо так, до чого привчив пастух їх, бо пастух привчає їх, власне, для їхнього ж добра, для їхнього добра. Вони далеко не бачать, але зір їхній, на відміну від нашого, там хіба декілька видів мають такий зір. Це і кози, і козли, це восьминог, наскільки знаю, там ще хтось один або два види мають такий зір, що бачить на 300 градусів тако. Має око, таке, не око, а зеницю чотирикутну, на відміну від нас, має чотирикутну зеницю і тим має можливість бачити на 300 градусів. Але вівці не бачать далеко. Вони бачать те, що біля них є, далеко не бачать.
Може, то трохи дивно виглядає, але нам також не варто заглядати хто зна куди, а жити зараз і тепер, і бачити те, що Бог зараз нам дає. Не жити ілюзіями якимись, бо ми не знаємо, що буде завтра. Господь чітко каже, не піклуйтесь про завтрашній день. Завтрашній день сам має про себе, так мовити, свої клопоти. Живіть днем сьогоднішнім. Може, це трохи так, знаєте, для нас і незвично, <clears throat> і незрозуміло, але воно десь має свій сенс. Я пригадую, коли в нашій церкві була така тактика 20-20, 20-30, тобто мається на увазі 2020 рік, 2030 рік, будувалася стратегія, як зробити так, щоб людей стало більше, щоб парафії розвивалися, і далі стратегії, всі, знаєте, всі дивилися вперед, бабах – коронавірус, бабах – війна. І всі стратегії пішли. Живімо сьогодні, дбаймо про тих, кого маємо сьогодні. Не печімося, щоб завтра було більше. Дбаймо та любімо тих, хто є зараз. Будемо любити тих, хто є зараз, буде і завтра. Вівці мають вовну, і то досить тепло, і, можемо так сказати, тим теплом вони діляться з нами. Овець стрижуть з тої вовни, що зроблять таке, що і нам корисне, і подібно і ми, люди, маємо певні дари і певні таланти, якими Господь Бог нас обдарував, і можемо, і навіть потрібно тими дарами і талантами ділитися з іншими людьми. Вівці одну третю свого життя перебувають в тиші, потребують тиші. Людина так рідко до тої тиші вдається. Вона, як ми кажемо про себе, як білка в колесі, крутиться, вертиться, щоб щось здобути, а зрештою перед Богом стає з порожніми руками, будемо так казати. І все, що здобула, лишає тут на землі. І дай Боже, щоб ті здобутки, які ми тут на землі лишили, та комусь вийшли на благо. Часто густо буває зовсім навпаки. Часто густо те, що ми здобули і думали, що комусь ми тут то лишимо, хтось з того скористає, воно виходить іншим, може навіть і на зло. Бо діти сваряться між собою за маєтки, за те, що, скажімо, там батьки їм лишили, не можуть то поділити, ворогують, воюють, кінець кінцем втрачають і маєтки, і душу. І таке буває. Вівці рухаються проти вітру і завжди під гору. Теж гарний такий певний символ для нас. Не боятися йти супроти світу цього і Шлях наш має бути до неба, вгору. Вона їм незручно йти за вітром і вниз з гори, а під гору вони рухаються радо. Подібно і ми, як учні Христові, маємо рухатися вгору не в сенсі там в гори ходити. Можемо, чому ні? Але тут йде мова про інше, самі розумієте. Вгору це означає до святості, до Бога, рухатися в ту сторону. А рух до святості, він завжди проти вітру. Завжди. Вівця, коли впаде на спину, вона сама встати не може. Вона потребує когось, щоб їй допоміг з тої спини перевернутися, бо як буде лежати довго на спині, помре. Подібно і людина потребує допомоги, не завжди може встати сама. Не є самодостатня, як вона про себе не думала, вона по-любому попадає в таку ситуацію, коли відчуває, що потребує когось, не дає собі сама ради. І, зрештою, ми це бачимо на кожному кроці. Дуже є важливо, щоб не тільки почувати себе тим, хто потребує, але й бути тим, хто допомагає, хто піднімає, хто приходить на допомогу. Та, зрештою, сьогодні в Євангелії ми це дуже гарно чуємо. Голос пастиря чують і йдуть за ним. Серед світу голосів вони вирізняють голос свого пастиря і йдуть за ним. Подібно і ми серед світу інформації, яку маємо, повинні чути євангельський голос, голос церкви, вирізняти його серед того всього світу фейків і різноманітної інформації і йти за ним, як ті вівці. Вівці не дискутують з вовком. Вони від вовка втікають. І хоч нам виглядає це дивним, нам це було б краще, якби та вівця могла з вовком поборотися та ще й перемогти. Але так не є. Але так не є. Вони від вовка втікають. Подібно і нам. Зі злом дискутувати нема чого. Зла треба уникати. Від зла треба втікати. Не думати, що ми то зло, знаєте, переможемо. Попадемо в ситуацію, в якій, скажімо так, будемо такі сильні, що зло переможемо. Ні. Уникати нагоди до гріха потрібно весь час. А не уникати нагоди до гріха є також гріхом. Не самий гріх є гріхом, але не уникати нагоди до гріха є також гріхом. Тут так, знаєте, подібно, як хтось хоче кинути палити чи кинути пити, а буде в своїй хаті виставляти перед очі цигарки чи чи горілку, чи ще там, хто що п'є. Чи наркоман хоче наркотиків позбутися і поставив собі в хаті, висипав порошок, і хай там собі буде. А я буду воювати. Та не будеш ти воювати. Не будеш воювати, впадеш. Впадеш, бо ти немічний. І треба не спокушувати себе, але тікати від того, уникати, обставин уникати, які до гріха приводять, так як вівці роблять. Бо гріх є, і той, хто з нами воює, є набагато сильніший від нас. Ми немічні. Ми можемо хіба свою силу проявити тоді, коли Бог проявляє у нас свою силу. Але Бог проявляє свою силу у нас тоді, коли ми слухаємо Бога. А Бог каже, уникай гріха, уникай нагоду до гріха. А мені, Боже, ми як ті, знаєте, інші. Вперед, ну давай. Ну і відповідно друга категорія. Тут ми можемо говорити про кіз і про козлів. Але чому Ісус Христос не каже, відлучить овець від кіз? Каже, овець від козлів. Бо коза хоч щось доброго дає, молоко дає, яке дуже подібне до молока матері, є цінне і лікуюче, а козел трудно називається. І про що йдеться? Знову ж біологія, дійдемо до біології. Козли їдять майже все. То не означає, що вони все перетравлюють. Але такі цікаві. Що їм не дай, щось подібне до їди, вони будуть то принаймні куштувати, пробувати. Ясно, що не будуть їсти бляшанки чи якісь там інші речі, але принаймні, як кинеш, вони покуштують. Виплюють, але покуштують, що то таке. Так подібно людина, вона не розбирає, все приймає, все їй цікаве, всього цікавиться і каже, треба все в тому житті попробувати, треба все знати, треба все попробувати, бо як не будеш знати, як не попробуєш, то не можеш собі з тим дати раду. Ну, не знаю, чи в тому є сенс. Адже не обов'язково лікар захворіти, щоб лікувати хворобу того, хто вже захворів. Не обов'язково всі хвороби лікарю пережити, перебороти самому, щоб полікувати інших. Бажано лікарю бути здоровим, щоб лікувати інших. Подібно і нам. Ми не потребуємо все пізнавати. Пізнаваймо те, що Бог хоче дати нам до пізнання і що є корисне, і що нас приведе до Нього, до Бога. Бо так, знаєте, як будемо до всього братися, то будемо таким тим ґрунтом край дороги, який витоптаний, вичовганий всім підряд, і там зерно Боже прорости не здатне. Буде каша в голові.
Кози дуже невибагливі. Тобто вони, ну, так мовити, можна сказати, до всього пристосуються, все там, що їм не дай, вони, так би мовити, будуть тим задоволені. А Бог хоче нам дати найкраще. Я прийшов, щоб дати вам життя і дати його вповні. А козел тим того не потребує, йому вистачає того, що він там собі щось знайде, поскубає. То з одного боку ніби добре для виживання, але з другого боку, з точки зору духовної, того є замало, бо Бог хоче дати більшого нам. Кози вміють дуже файно балансувати, вони так на горах, навіть на деревах можуть скакати із тих гір, так гарно балансують. І то з точки зору виживання знову ж таки добре, добре, але з точки зору духовної, хто зна. Бо людина, яка вміє балансувати, вона балансує між гріхом і святістю, між, так мовити, добром і злом, між правдою і неправдою. Вона не приймає однієї сторони. Вона стає такий подібний, як той хамелеон. Всюди їй добре, зі всіма вона балансує. І зле, гріх, та то добре, ну та гріх, та гріх. Добро, то добре, добро, та й добро. Нема визначеності, а святість то є певна визначеність. Святість то є певна визначеність. Сам гріх, він з грецької означає, якщо так перекласти, означає стріла, пущена мимо цілі. Що стріляє в ціль і промахується. А відповідно, коли ми не потрапляємо до цілі, яка ціль наша? Наша ціль є Бог і Царство Небесне. І коли ми не потрапляємо до тої цілі, ми грішимо. А людина, яка балансує, то їй все одно. І там всюди добре, знаєте, всюди своя, всюди добре. І з тими, що чинять зло, їй добре, і з тими, що чинять добре, їй добре. А хто вона є? Хамелеон певний. Козли є чисті тварини з точки зору кошерності єврейського закону. Мають роздвоєне копито і жують, пережовують, румикають, то значить вони є, так мовити, чисті. Мають гарний зір, нюх і смак. То ніби такі позитивні речі, але в тих всіх позитивних речах криється така небезпека, як самодостатність. Вони є самодостатні, вони не потребують пастиря, а вони, зрештою, його не слухають, бо вони є самодостатні. Чи знаємо себе такими, що нам ніхто нам не дорозказує? Що нам дорозказує? Чи Євангеліє читаємо, нічого нам не дорозказує. Один священник Проживши довго на одній із парафій, каже, я так розчарувався у тому, що я робив. Люди приходять, люди слухають, і я вже їх так питаю, а що, може я щось не так говорю, може я вам незрозумілу науку подаю, можливо, ви не розумієте, що я говорю. Вони кажуть, ні, отче, ми все прекрасно розуміємо. Ми дуже добре пам'ятаємо, що ви говорите, навіть цитуємо з того, що ви говорите. Але ми віримо так, як ми хочемо вірити, а не те, що ви кажете. А не те, що ви кажете. А ми віримо так, як ми хочемо вірити. Отак подібно з тими козлами. Вони не слухають. Вони роблять те, як вони вважають за потрібне. Вони такі так звані індивідуалісти. Вони не є стадними, вони індивідуалісти. То з одного боку ніби добре, творчість і так далі, знаєте, люди індивідуальні, не такі, як всі, але часто густо в тих моментах, коли говоримо про людину, прокрадається гріх гордині. Ти не такий, як всі, ти кращий, ти інший, а ті вони гірші, ти ж не такий. Та теж є проблема. Ніби світ каже, будь не таким, як всі, будь інакшим, будь успішним, там, будь інакшим. А Бог на такі речі трошки інакше дивиться. Козли також чистюлі. Вони не сядуть в калюжу, вони калюжу обійдуть, вони не сядуть будь-де, там, де чисто. Ну і ніби гарно, ми так, знаєте, теж, хто не любить людей акуратних, чистих і так далі. Та ніби з одного боку добре. Але неодноразово можемо побачити ситуацію, та я б тобі поміг, але я боюся руки забруднити, не хочу руки мастити. Я б тобі поміг, але я чистий одяг маю і так далі. Є такі моменти, коли ота чистота часто густо стає проблемою в допомозі іншим. Ще такий момент цікавий, що козли, та й кози, в принципі, вміють посміхатися. Вміють посміхатися. І коли вони посміхаються, то невідомо, що за тою посмішкою криється. Так часто густо і ми, люди, також вміємо посміхатися, але не завжди ця посмішка є посмішкою дитини. Знаєте, дитина посміхається, ми знаємо, що в неї чисте серце, за тою посмішкою не криється якась ні єхидність, ні, так мовити, підступний намір і так далі. Дитина відкрита у своїй посмішці. А ми вже дорослі можемо, на превеликий жаль, навіть посмішкою висловлювати зовсім інше почуття.
Козли музично обдаровані, написано, і вміють через свій голос і висловлювати певні емоції. І куди вони попадають, в яку атмосферу і в яке, так мовити, стадо, вони змінюють акцент, змінюють так, як то стадо говорить, так вони починають говорити. Ну, і ми вже говорили про ті такі речі хамелеоновські, але то десь такі моменти є і у тому тваринному світі. Можемо ще багато говорити про біологію, але нам сьогодні йдеться не про неї, правда? Ми можемо в цьому всьому побачити себе як в одних, так і в іншому стаді. І дуже є важливо, щоб допоки ми живемо, переставати бути козлами. Не в тому сенсі комусь образливому і так далі, не хочу нікого образити, бо так само, як думаю, кожен з вас, так і я себе лапаю саме на тому, що не раз подібний до нього. Але Господь чекає від нас, власне, тої зміни внутрішньої. Тому йде час Великого посту, тому йдуть всякі такі моменти Євангелія підготовчі, щоб нас привести до тої зміни, до покаяння. Подібно як минулого разу ми чули про блудного сина і про люблячого батька. І то Євангеліє, немов би, знаєте, незавершене. Немов би незавершене. Батько кличе того старшого сина, який не хоче війти, і ми не знаємо, війшов той старший син в гостину, чи пішов геть, ми не знаємо. Євангеліє не подає нам. Але сьогоднішнє Євангеліє немов би доповнює. Так, батько є милосердний. Надзвичайно милосердний. Але як хочеш бути по правиці того батька, і ти будь милосердний. І ти будь подібний до того батька, який є милосердний. Відчувай потреби інших і будь швидким їм на допомогу. Бо, роблячи допомогу іншим людям, певно робиш допомогу Христові. І якщо брати автентично, про що йшлося Ісусові, ми так зараз гарно говоримо, що кожна людина то є наш ближній, і кожна людина то є той менший брат Ісуса Христа. Але якщо брати автентично, про що йшлося Ісусові, Він говорив про благовісників, про тих, хто голосить ту благовість, яку Він приніс. Тих, хто після нього прийде і буде благовістити, що ми є спасені через Ісуса Христа. І як ми до них відносимося? Як ми до них відносимося? Тобто, як ми відносимося до церкви, до єпископів, до священників, до монахів, до монахинь, до благовісників, і як ми благовістимо. І коли ми благовістимо, Як ми відносимося до тих і як відносяться до нас. Все це воно є взаємозв'язано і взаємопереплетено. Тому що можуть відноситись до нас, як до благовісників, зле, але це не є повід, щоб ми відповідали злом на зло. Не відповідаємо злом на зло, але спішімо чинити добро. Бо там Господь нас не за наші помилки спитає. От ти там так зробив, там гріх чинив, там гріх чинив. Ми покаємося, той Господь гріх нам не згадає. Але там нас питають за те, що ми не зробили, за те, що ми могли зробити, а не зробили. Біймося, маючи можливість, її не використати для Божої прослави і для добра інших людей, собі ж та іншим во спасіння. Амінь. Слава Ісусу Христу!